От каждого выборца зависит будущее нашей страны, и поэтому мы должны голосовать, а не продавать свои голоса за гречку, за масло. Мой голос невозможно купить ни за что, ни за гречку, ни за миллионы, нет. Я не подкупная.
Я такий виборець, що голос не продам ні за які гроші. У мене є своє бачення життя, мені 75 років, я вже розумію, що таке мій голос. І віддати його просто так, за якісь гроші, я думаю, в цьому ні в кого немає потреби. Ні в кого. Ті 200 гривень для пенсіонера, вони нічого не рішають, а от совість продавати я нікому не бажаю. Ну, я читаю, я дивлюсь, я думаю, мені хочеться щастя моїм дітям і моїм внукам, я хочу миру, я дуже переживаю оцю війну. І мені хочеться вибрати таких людей, які оцю війну зупинять.
Мій голос купити не можна, тому що мені пропонували колись купити мій голос, але ті гроші, які вони пропонують, того не варті. Голос я свій не продаю, бо це моя совість. Я голосую за того, за кого вважаю потрібним. А ще уникнути, ну це, мабуть, в кожній людині повинно бути десь сидіти десь тут глибоко, розумієте? Якщо ми саме себе не змінимо, то, в принципі, якихось важелів немає, щоб вплинути на це. Це кожна людина повинна для себе зробити свій вибір. Ось і все.
Ну, я вважаю, мій голос купити було б неможливо. Від кожного з нас залежить це життя. І не говорити, а своїми словами віра, важлива віра в це. Чітке таке усвідомлення цього.
Я никогда бы не взяла никакие подкупы, никакую бы ни продукты, ни деньги. И пошла бы голосовать. У меня свое мнение. Я голосую всегда за того, за которого я считаю правильным, нужным. У меня свое всегда мнение.
Мій голос не продається. Я так безпосередньо, як кажуть, на чотири ока не стикався, але бачив всі ці технології брудні. Переконаний в тому, що це будуть здебільшого чесні вибори. Здебільшого чесні вибори через те, що я просто не бачу сенсу зараз підкупу і не бачу таких політичних сил, яким би, ну, панівні наші сьогодні Претенденти на папаху, вони не потребують такого підкупу, вони матимуть і так чимало голосів електорату. А дрібнішим партіям, ну, як хоч би як вони намагалися підкупити, то все одно вони матимуть мінімум. Як на мене, треба якомога ширше залучати громадськість до цього процесу. Я маю на увазі найсучаснішу громадськість, яка володіє інтернетом, володіє мобільним зв'язком, володіє інформацією про ті процеси, які відбуваються в нашому суспільстві, у нас під боком, у нас під носом, володіє буквально всім. Але ще не зовсім часом вміє скоординувати свої зусилля для того, щоб якимось чином запобігти всім тим от негараздам, які нас чекають в найближчому цьому майбутньому.
Якщо мій голос намагається купити, то я його не продам ніколи. Я його не продам. У мене є своя думка щодо цього, і в нас є вже, ми вже знаємо, ми вже продавалися, але я, правда, не продавався, хоча десь в політичному відношенні неправильно поступав. Але ні в якому разі. Це зараз тема куплі-продажі відпадає. Дуже є такий погляд з боку Москви, і вже по Києву, і не тільки по Києву, вже шастають, бігають і потихеньку намагаються, видно, зірвати ці вибори. Розумієте, в чому діло? Але народ вже наш потихеньку, потихеньку приглядується і бачить, що ми вже бачимо поведінку, дивіться, що в Донецьку робиться. Я вон вчора бачив свого знайомого, то він каже: чоловіче, добре, вчорашні антиукраїнці, які йшли, як кажуть, на бік Москви, зараз дивляться, бачать, що це зовсім інша справа, не можна. Треба повернутися, вибачте, туди задом до Москви. І давно пора. Якби ми це зробили, і оці всі натовські, що йде зараз, треба і в НАТО, треба в Європу йти, на світ дивитися, а від цієї промосковської зарази чим скоріше, тим краще.
Прийти на вибори і чесно проголосувати, як голосують патріоти своєї землі, своєї батьківщини. І більше нічого, більше нічого. А я вам скажу, що ті навіть 500 гривень нічого не вирішать. Це тільки продавати свою, вибачте, совість.
І якщо людині кажуть, о, на 100 рублів, треба просто казати, ну, у мене є все.
По-перше, я вважаю, що це особиста внутрішня справа кожного. Це особиста десь якась внутрішня така честь, якась внутрішня мораль, внутрішня свобода, скажімо так. Тобто, фактично, ті, хто нас намагаються підкупити там, за гречку, за якісь обіцянки, за будь-що, кожен для себе особисто, кожен виборець повинен оцінити, кожен прислухатись до себе, чи він зможе з цим жити далі взагалі, чи він зможе ще 4 чи 5 років, на які обирає безпосередньо кандидата, за якого він проголосував за цю ж гречку, чи він зможе з цим жити і чи не буде йому соромно перед його ж дітьми, коли цей депутат, який його купив, всі 5 років там, чи 4, нічого не зробить з того, що він обіцяв, бо він вважає, що він уже своє віддав. Ці вибори мають бути відносно чесними і відносно непідкупними, але я не можу сказати за весь народ, тому що дуже багато у нас народу, який, ну, дійсно потребує хліба, скажімо так, ну, з цим нічого не зробиш. І дуже багато людей, які, ну, трохи менш принциповими, скажімо, тому що народ, який стояв тут на Майдані, на якому ми зараз з вами, я впевнена за кожного, хто сюди взагалі приходив, за кожного з них, що вони свій голос, ну, не продадуть, ну, не при в будь-якому випадку. І не тільки цей Майдан, а всі майдани взагалі нашої України, які відбувались взагалі в цьому році і в кінці того року.
Я аналізував вибори 20 років назад, в 94-му році. Які це були вибори, які це були виборці, як це було все цікаво, як це було все розумно, а зараз яка це абсолютна дикість. Ми впали нижче плінтуса. Жаль.
Мені ніхто не пропонував. І я, ну, просто не піду на це. Я не вважаю Партію регіонів зрадниками. Вони просто вороги натуральні, вони таємні вороги. Просто вони зараз відкрили свою сущність і дійствують. Це як італійська мафія. Жила, живе і буде жити. Всі вони без цього не обійдуться. Був підкуп, будуть один одного підкуповувати.
По-перше, повинен активніше діяти комітет виборців. Мені здається, що вони нічого не роблять. І вони, коли є порушення, вони кажуть, що не було порушень. На всіх попередніх виборах Черненко казав, що були незначні. Порушення були жахливі, і тепер повинен діяти цей комітет. Потім у нас же ж є багато волонтерів, громадських організацій, які повинні контролювати, це по-друге. А по-третє, Ну, я не знаю, чи повинні правоохоронні органи карати отаких людей, і тих, хто дає, і тих, хто бере. Я тих грошей не буду брати, але я не знаю, куди повідомляти. Хай напишуть номер телефону. До мене поки що ніхто не звертався, бо вони, мабуть, мене знають і знають, що я їх кудись пошлю, якщо вони будуть таке. Приходили додому деякі. Я їх відправляв, казав, ми не потребуємо ваших послуг.
О, якщо хабарі пропонують, то треба всі хабарі забрати, а краще всі мішками забрати, а голосувати навпроти, проти них. Багато чого ще не змінилося в нашій країні, треба багато чого міняти. І люди не змінились. Саме головне, тому що люди не змінились, не всі не змінились. Змінились багато, тому буде краще, але хотілося б, щоб всі змінились і голосували дуже чесно.
Я пропоную, хай беруть, але голосують так, як вони вважають за потрібне. Тільки так. Хай вони розраховуються за нашу думку. Ну, я в такому стані, що я людина забезпечена. І я не можу казати за всіх, кому потрібно лікуватися, кому треба квартира, то справа кожної людини. Але у мене такий стан, що я не продам свій голос ні за як. Питання дуже складне і дуже болюче, бо я безпосередньо працював у такій сфері, де спілкувався з корупціонерами і можу сказати, що мало що змінилося, на жаль. І дійсно, якщо тільки людський фактор, це коли прийдуть молоді люди, які в цьому не замішані. Бо у людей такого віку, як я, вже схиблена, так сказати, уява про те, як треба працювати. А працювати можна, звичайно, і чесно, і треба працювати.
Ну просто тут така проблема, що нормальних людей не підкупиш за 100 гривень чи за якісь подарунки, а всякі такі люди не дуже свідомі, не дуже розумні, можна навіть так сказати. Їх можна підкупити, і це, в принципі, велика проблема. Як вони повинні реагувати? Нормальні люди, як повинні реагувати? Ну, повідомляти в якісь відповідні органи. У нас є, наскільки я знаю, різні комітети, різні служби, які цим займаються. Плюс зараз є багато різних мас-медіа, є різних багато видів ЗМІ. Їм також можна це повідомити, і вони рознесуть інформацію по тому. Ми живемо, в принципі, в 21 столітті, у столітті інформації, і, в принципі, це все має бути озвучено для населення.
Кандидат, который пытается подкупить избирателей, это человек, за которого не нужно голосовать ни при каких обстоятельствах. Причем подкуп избирателей может касаться быть завуалированным, да, в виде, например, организованного концерта. Потому что у нас подкуп ассоциируется с деньгами, с гречкой. Не обязательно. Это может быть, например, концерт, да. И вот совсем недавно один нашумевший кандидат, вот этот человек пригласил учителей, моих знакомых, и организовал им концерт. И со слов Моей знакомой. Он говорит, все говорят, ну классный, да, организовал концерт, хороший кандидат. Ребята, за таких людей, которые организовывают концерты, никогда, ни при каких обстоятельствах. Это люди, которые хотят отбить свои бабки, вложенные сюда. И эти пиары все, ну они же настолько белыми нитками шиты, ну куда вы голосуете за таких людей? Я думаю, что, безусловно, это должен быть жесткий ответ. И люди даже, смотрите, то есть предлагает же не сам кандидат, предлагают люди, нанятые им. Они не должны себя психологически комфортно чувствовать. Они должны понимать, что они занимаются подлым делом. И это им надо говорить. Как вот, допустим, ходят, собирают якобы на благотворительность с коробочками. Я всегда, например, говорю: ребята, вам не стыдно заниматься мошенничеством? Я не оскорбляю ничего, но я говорю, вы занимаетесь мошенничеством. Они не должны себя чувствовать психологически комфортно. Только когда каждый член общества будет со своей стороны, хотя бы в маленьких вещах, вот таких как высказанное негативное отношение, влиять на вот эти вот вещи, тогда эта практика просто прекратит свое существование. Потому что каждый будет понимать, что понимают люди, кто он такой и зачем он это делает.
Я зараз можу сказати, що самосвідомість людей підвищилась, і люди негативно відгукуються на такі спроби і навіть телефонують до організацій, які повинні займатися цим. Тобто мені це дуже подобається. Самосвідомість людей підвищилась. Ви знаєте, одна людина колись мені сказала, що кожну людину можна купити. Я сказав, що мене не можна купити. Він мені сказав, що вам не пропонували стільки грошей, за скільки ви віддались. Тобто в мене не було цього. Я навіть не замислювався над тим, скільки я коштую. <laughs>
Не пропонували. У нас у Львові цього не було ніколи. Але я вважаю, що голос – це надбання людини, яке не можна продати. Людина має розуміти, що інші люди гинули за те, щоб людина мала той голос. Ну, якщо ця людина свідома, вона ніколи не продасть свій голос. По одній простій причині: за палку ковбаси у вас заберуть значно більше, у вас заберуть життя.
Ну як, з прямою підкупкою не стикався, бо там, де я голосую, мене всі знають і <laughs> не посміють мені, да, пропонувати. Але ще колись, як, мабуть, то в четвертому році паспорт заберу податкова, щоб я не проголосував на вибори.
Вибори повинні бути прозорими. Я сам займаюся виборами і знаю, що це таке. І рахую, що вибори повинні бути прозорими. І це просто некрасиво, коли купляють оці голоси.
На мою думку, це не люди, це зрадники нашої батьківщини. Вони за кілограм гречки, за 50 грам і кусок ковбаси продають своє майбутнє і майбутнє, головне, своїх дітей і онуків. Таких людей треба, аби не було того, що в нас пройшло. Я ходжу оце Майданом, дивлюсь на це все. Це дуже важко. Я думаю, що треба і у правоохоронні органи це говорити. Але я думаю, що саме краще підійти до людини і сказати: такого не треба робити, бо ти зраджуєш своїх дітей і своє майбутнє.
Я надеюсь, что в большинстве своем люди проснулись, и я надеюсь, что люди поняли, где кто пытался ими управлять или там покупать, там, не знаю, за гречку или за что-то там пытался. Ну, время прошло, страна проснулась.
Після того всього, що сталося в нашій країні, після того, як Україна втратила велику кількість своїх синів, своїх дочок, просто своїх дітей, в будь-якому випадку не можна йти на цей підкуп, не можна продавати свій голос, не можна продавати себе, тому що це буде не тільки зрада себе особисто, а зрада всіх інших, хто нас оточує. Однозначно не можна.
Ну, я особисто не стикалася, але ну так як всі розповідають, то чують всі. Про це постійно говорять. Але мені здається, коли людина постає перед такою проблемою, потрібно відповісти собі на таке питання, чи продав би ти себе, продав би ти свою матір, дитину і чи продав би ти майбутнє своїх рідних. І я думаю, відповідь сама знайдеться на це питання.
Ну, я, наприклад, вважаю, що вже після того, що сталося в нас, то вже повинні робити кардинально зовсім інше, чим робили раніше. Брали гречку, брали по 100 гривень. Повинні цього не брати, не треба йти кудись жалітися, просто не брати і згуртуватися всім, не йти на поводу у нашої ворожини російської.
Щодо підкупу голосів, я з таким не стикався, але чув багато випадків, що підкуповуються. Ну, я би радив тим людям, яких підкуповують за вибори, ніби за голоси, щоб вони брали гроші, але голосували те, що їм душа, серце ніби кличе.
Люди повинні, звісно, звертатися в правоохоронні органи, ну, бо це, ну, нетерпимо, як можна купувати, продавати свій голос. Ми маємо свій голос віддавати за те, щоб наша країна розвивалася, а не стояли на місці далі і жили тим, що ми живемо зараз.
По-перше, треба себе поважати. По-друге, той підкуп, що вам дають, ваше життя не збережуть. І третє, не зазіхайте на той підкуп. Майте свою, як сказати, совість, майте свою, як кажуть, повагу до себе і повагу до останніх людей, котрі теж не беруть ні гречку, ні які подачки, ні гроші, нічого. Я маю вже 79-й рік. Я ніколи не брала нічого, а голосувати я ходила кожен раз. Голосувала за волею свого серця. Треба вибирати людину, котра хоче працювати і робити, щоб люди жили в Україні. Ми зразу не зможемо бути багатими, як кажуть, але час до цього дойде. А тому я хочу побажати всім нашим виборцям, ви ідіть на вибори. На вибори треба йти. Але подумайте, за кого ви будете голосувати, і прислухайтесь до свого серця, що воно вам підскаже.